В мене є життя, життя, яке сповнено мріями, енергією шаленою. І в той же час я боюся, боюся зробити перший крок для того, щоб увірватися в це життя мрії. І, здається, я вже багато знаю, багато книжок перечитала, багато курсів пройшла. Життя мене багато чому навчило. І все одно я в пошуки відповідей, в пошуки якихось штурхань від Всесвіту, який начебто мені повинен прямо сказати: бери, роби, це твоє, все вийде. Знайома ситуація. У мене так колись було. Я все чогось чекала, якихось ідеальних умов, ідеальних умов, щоб почати творити, почати створювати, ділитися цими знаннями, які в мене є. Мені постійно казалось, ні, це ще зарано. Коли я починала, мені був двадцять один рік, і тоді мені здавалося, я надто молода. Мені це казали, що ти можеш розуміти в високих енергіях, ти ще недостатньо мудра для того, щоб чомусь нас вчити. І десь в двадцять п'ять років я створила бізнес, і повністю він мене поглинув. І десь в тридцять я така оговталася і думаю, ні, щось не туди життя моє йде, а взагалі-то я хочу іншого, а взагалі-то це життя не про мене, мене немає в ньому, мені так не цікаво. І що я зробила? Так, було багато практик, медитації, з родом своїм працювала, відпрацювала стосунки з матір'ю, з батьком, якого вже немає, але це не заважає тому, щоб вирішити внутрішні свої питання щодо батька. Це дуже важливо, це дає фундамент такий міцний. Ви стаєте впевненими, ваші очі горять, люди притягуються, ті, які потрібні вам в певні моменти життя. Для мене життя – це як поїзд, ти в ньому їдеш, зупиняєшся на певних станціях, заходять люди, ти з ними знайомишся, потім вони сходять з цих станцій, сходять на інших зупинках, ти їдеш далі.
І я зрозуміла, що дуже важливо приймати, просто закачати в себе життя і сказати: так, все, що відбувається, все приймаю. Нема ніякого супротиву. І ти починаєш крок за кроком робити щось своє. Дивитися, куди ж тебе приведуть твої мрії, приведуть твої бажання, бажання самореалізації. У творчих людей його дуже багато, цього бажання. Напевно, це перше, чого вони бажають в житті, це самореалізації. І ти розумієш в якийсь момент, що Всесвіт вже на твоєму боці. Тобі не прийшли б ці ідеї, а ідеї беруться з ментального плану і вище. Тобі б це не прийшло, якби це не було твоїм, якби це тобі не було близьким. Ти просто робиш крок назустріч самому собі. Ти приймаєш життя і починаєш приймати себе. Себе, своє тіло, свій характер, все, що ти маєш в житті. І дивним чином це починає примножуватися. Просто примножується і примножується. Примножується те, що ти шукав колись. Ти начебто маєш таку кімнату, в тебе немає постійно ключа від неї. А, хоча не так, ти його, тобі здається, загубив цей ключ, і в тебе така таємна кімната десь всередині твоєї сутності. І в цій кімнаті знаходяться все, всі речі, всі твої бажання, все, чого ти хотів, всі реалізовані мрії, новий образ тебе, тебе, про якого, про якого ти мрієш. І щоб отримати ключ, тобі потрібно все прийняти в твоєму житті, прийняти так, як є, зрозуміти, що все бажане, воно вже теж є. І це відбувається таке відкриття серця. У мене є медитації на цю тему, на тему відкриття серця. Я хочу, не пам'ятаю, чи я давала їх на каналі, були вони в мене в курсі по мріям, по здійсненню бажань.
Подивлюся і, можливо, в найближчий час зніму. І оцей ключ – це відкрите серце. Коли в тебе відкрите серце, відкривається ця кімната, в якій є все, що ти хочеш. Там вже все збулося. Просто озирнися і бери з полиці все, що бачиш, все, що зараз хочеш. І така дивовижна річ, і така проста. Приймати себе, робити перший крок, не боятися мріяти, не боятися йти до своїх мрій. Це було таке відео, яке захотілося записати прямо тут і зараз. Мене звати Юлія Сучкова, ви знаходились на каналі Медитація душі і тіла. Підписуйтесь на канал і ставте палець вверх.